дев'яносто відсотків придбаних нових авто в Норвегії склали електромобілі. Мені, як власнику електромобіля, була цікава ця новина, я поставив її в себе на каналі. До речі, попросив штучний інтелект намалювати автомобіль, такий схожий на, як в мене, на Майдані Незалежності. Штучний інтелект чудово справився. І, як не дивно, ця новина викликала бурхливі, бурхливі абсолютно обговорення. Вже передивились двадцять одна тисяча людей це повідомлення і коментарів біля трьохсот. Не очікував я, що буде така дискусія. І коли я переглядав те, що писали люди, я ловив себе тільки на одній думці. Ми з вами бідно і нещасно живемо. Телеграм, в шапці профілю, там ця новина, там про електромобілі і про Д В С, про всі мобілі. І все те, що говорили українці, говорить тільки про те, що, на жаль, ми живемо бідно і часто несучасно. Я впевнений, що це можна побороти і потрібно побороти. Ми повинні жити в сучасній інноваційній країні. Я не даремно сказав вам і про електроавтомобіль, і про штучний інтелект. Телеграм, шапці профілю, не забувайте підписуватись.